Друзі, в етері Софія, благодарую за лайки, підписки, за ваші коментарі, компліменти, за грошову допомогу. Боже, скільки від вас для мене щастя. Я вам щиро дякую, хай все повернеться тисяча разів. А примножене, Боже, дивіться, і карти підтвердили мій щирий намір. Саме я б так і хотіла, щоб вам щось просто в руки, як ці карти до вас. І так, гримить, стучить, до вас біжить. Що ж це таке? Вісім пентаклів. Ну, нічого поганого, що вона перевернулася, це означає, треба звернути увагу на жадібність, на якісь порожні амбіції, на лестощі від когось, да? На марнославство. Можливо, ви не сконцентровані на роботі, а використовуєте свою майстерність для інтриг. Від цього і всі проблеми. Не женіться за малим, не розмінюйтесь, не починайте ризикованих справ, у вас все буде добре. Хтось не може просто визначити тут свої цілі.